Всем привет. Утро, минус десять. Сейчас приїхав до трактора і хочу провести такий експеримент. Ну, подивитися, заведеться він в мороз чи не заведеться. Мінус десять. По синоптику там більше передають. Ну, так скажем, мінус десять, так мінус десять, хай будемо считати так. І отак подивитися, заведеться він в мороз чи ні. М, Хоча ми не практикуємо, так скажем, такі запуски в таку погоду холодну. Ну, подивимося. В последнее время мороз у нас, так скажем, зима під конець у нас трошки дає собі знати. Трактор, в принципі, вже доробили, але ще є нюанс. Нема генератора. Будемо заводити без генератора. Як видно, трактор не грівся, не підігрівався, ось він весь во льду. Та я думаю, по запуску зараз ви самі почуєте, як він буде заводитися. Коли він, е, скажімо, прогрітий, він заводиться набагато лучше, набагато швидше, м'якше. Взагалі, коли ми заводимо техніку, ну це в плані М Т З, де є турбіна, заводимо на глушилки, секунд там десять-двадцять подержимо. Коли заводимо навіть літом, е, перший раз. Подогріва оцього штатного, що на колекторі в нас немає, він теж вийшов у нас со строя. Тобто без всяких подогрівів, без нічого. Пробуємо заводити, що воно покаже. Так. Стартер не хоче. Солярка літня, ніяка не зимня. Почав пускати дим. Ну, мороз є мороз.
Ну, суть в тому, що мінус десять завівся. Не з першого разу, не з другого разу, ну завівся. Може, та сама солярка собі дає знати, тому що, я ж, як вже сказав, солярка обична. Може, ще якісь нюанси є. Ну, тем не менее, він завівся. То, що мені писали, він взагалі не заведеться, він завівся. Якби були якісь штатні подогріви, ну, у нас оцих свіч накала нема на головці. Є отой подогрів, ну я ж кажу, він у нас відключений. Якби з ним, я думаю, йому було проще вже завестися. Ну, а так без нічого, без всяких подивився. А взагалі, мій совет, і так як ми робимо, в такі морози техніку не заводить. Для цього служать, ну, або як в даному случаї подогріватель, хто там робить в поддон подогріватель масла, хто що робить. Зачем мучать техніку, зачем мучать той самий мотор, тому що і на топливну, і на мотор, ну, я не знаю. Ну, ради, так сказать, експеримента він завівся. З такого там, з третього разу. Ну, завівся. Зараз подивимося. Ну, ось, вже як він завівся, він вже заводиться. Так що експеримент провів. Мені просто самому було інтересно, заведеться чи не заведеться. Завівся.